Я знов сьогодні про великих талантів з України. От дивіться, хто це на світлині. Дуже мало людей в Україні назве його. Він народився в серці України, в Києві. І ще в радянські часи, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, він пішов працювати до Київнаукфільм. Це Ігор Ковальов, художник-мультиплікатор, який малював дуже відомих Сімпсонів, який робив мультик «Капітан Врунгель», «Айболіт», «Пластилінова ворона», декілька серій з «Казаків», «Реальні монстри в Америці», «Слідство ведуть колобки». Йому зараз десь за сімдесят. Я не знаю, де він мешкає, чи в країні велика купа гною, чи, може, за кордоном, але я шукала і нічого не знайшла, щоб він десь підтримував хуйла. Тримається старікан. Він нейтралітет тримає. Ну, знаєте, коли він мешкає в країні велика купа гною, це теж, да, вчинок. Бо дупу вилизувати хуйлу – це саме просте. Нагадаю, що в дві тисячі десятому році Ігор Ковальов змушений був покинути Америку. У нього там все було добре, бо його матуся захворіла, вона мешкала тут, в Києві. Але чомусь на батьківщині він не зміг розробляти, знімати, малювати. Може, технічно у нас в Україні не було так розроблено, бо самі кращі студії ще з радянських часів, вони знаходилися в Росії, на Москві. Разом з тим він проводив лекції, покази в Україні. Він став членом журі Міжнародного фестивалю анімаційних фільмів «Крок в рідній гавані». Через роки Ігор Ковальов наголошує, що прагне створити фільм в Україні, шукає можливості, але він не реалізував мрію. В дев'ятнадцятому році він став членом журі Американської кіноакадемії. Разом не зустрівся він ще з одним киянином, теж з Олександром, але прізвище Татарський, от його світлина. Він режисер-мультиплікатор і творець оцих відомих мультфільмів. Татарський також народився в Києві, в творчій родині. Тато працював в київському цирку, він там чи сценарій писав. Виступ в циркі – це ж теж, знаєте, до деталей прописано, де стоять, що казати, яку музику включати. Олександр Татарський, він був ну, творець тієї пластилінової ворони, а його заставка для передачі, пам'ятаєте, В совєтські часи були, і зараз е, в країні «Велика купа гною». От була така програма «Спокійної ночі, малыши». І його заставка пластилинова така, це теж робив Татарський. І ця заставка була внесена в книгу рекордів Гіннеса за рекордне число виходів в етер. Скільки створено руцями людей з України, от в цій країні «Велика купа гною». «Падал прошлогодний снег», это его. «Следствие ведут колобки», «Приключения капитана Врунгеля». А в дві тисячі сьомому році Татарський помер, зупинилося серце. Але у нього була така задумка, він був автором того е, дуже нашумівшого мультика, який вийшов у дві тисячі десятому році, «Фіксики». Ідея у цього мультсеріалу, вона належала Татарському, а реалізована вже була після того, як він помер. Але щось вражці, вражці мовчать, що ці талановиті дядьки з України тут народилися, навчалися, досвід мультиплікаційний вони тут отримали. І на дивно, чомусь і в Україні мовчать. І немає ні зірок на асфальті, ні нагадувань, що такі цікаві, цікаві радянські мультики і американські створені людьми, які народилися в Києві. І виходить, що моя теорія, да, працює, бо все від космосу до мультиків в країні «Велика купа гною» зроблено руками талановитих людей з України. Бо свого ви нічого не мали, не маєте і мати не будете. Бо Бог дав вам велику територію, а мізки в цей комплект не входили.